Всім привіт-привіт, чарівні! Я безмежно рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити психологічний розбір фільму «Блондинка». Привіт вам від Ельфі. Ельфі, скажеш привіт? Скажеш привіт? Скажи привіт! Привіт! Муа! Біжи. Ви знаєте, я вирішила зробити це відео першим із рубрики «Психологічний розбір фільмів і серіалів», яку я вирішила започаткувати, тому що те, що ми дивимося, те, що викликає в нас дуже сильні емоції, воно в першу чергу говорить щось про нас. І сьогодні ми якраз таки й будемо говорити про те, чому фільм «Блондинка» такий тригерний для більшості людей. Хто вперше зі мною на каналі, всім привіт! Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог, експерт із самоцінності. І тут на каналі все про любов до себе, прийняття, кайфові стосунки і гроші в легкості. Тому не забувайте підписуватися, поставити дзвіночок, тому що це не єдина крута рубрика на цьому каналі. І поїхали. Ви знаєте, я помітила, що е, ті, хто передивилися або спробували подивитися фільм «Блондинка», поділилися на дві групи. Перша група – це ті, які кажуть: о Боже, це супер депресивний фільм, я не можу його дивитися, це просто така жорстокість і такий він весь чорно-білий, що просто жесть, я навіть не додивилася. І друга половина людей, до якої я також себе відношу, які були в захваті від фільму. Мені він здався таким красивим, таким глибоким, так круто показані й проявлені психологічні сторони і глибина Мерлін Монро, що я вирішила зробити розбір на цей фільм першим. Хоча у мене в списку, який ви мені писали, вже дуже-дуже багато є цікавинок про е, «Секс і місто», наші улюблені серіали, е, про Емілі в Парижі, і це все зовсім скоро я буду публікувати, тому що вже потираю ручки, щоб зробити це. Отож, давайте поговоримо спочатку про те, чому деяких людей фільм настільки зачіпає, що вони навіть обирають не дивитися, настільки їм непереносний ось цей біль і те відчуття, яке викликає фільм. По-перше, хочу вам сказати, що абсолютно всі фільми знімаються і сценарії до них пишуться із допомогою психологів і психотерапевтів. Якби фільм не виводив нас на емоції, то там людина нічого б не знаходила і просто-напросто забивала б на першій секунді. Саме тому книг і фільмів утопічних дуже-дуже мало, тому що вони не продаються. Так от, Якщо ми говоримо конкретно про фільм «Блондинка», то я розумію, чому багато людей цей фільм зачепив. Давайте подивимось. Історія холодної, знецінюючої мами, жорстокої мами по відношенню до своєї дитини, невпевненої мами і відсутнього тата. Звісно, це історія багатьох українських е, людей. І коли ми маємо непрожитий біль, який до сих пір нам відгукується, наше тіло, наша психіка завжди буде цей біль намагатися піднімати для того, щоб прожити при будь-якій можливості. І в більшості випадків, якщо, звісно, ви не просто дуже емпатична людина, в більшості випадків людина, коли бачить щось, що відгукується із її життям, із її емоціями, із тією ж самою ситуацією в сім'ї, а невпевнена мама і відсутній тато – це прям і дитячий аб'юз, це прям класика нашого менталітету. Говорю вам, як практикуючий психолог, який знає історії, які розказують за цими закритими дверима. І коли людина зіштовхується із подібними для себе переживаннями, вона знову піднімає весь той непрожитий біль, якщо він не прожитий, людина ще не встигла його пропрацювати. І це дуже часто є щось дуже незносне. Це щось, що людина не може витримати і усвідомити зараз. І саме тому, коли багато людей дивилися, особливо ці початкові сцени з дитячим аб'юзом, вони просто-напросто не могли витримувати і дивитись це далі. Я нещодавно обговорювала на своїй психотерапії тему про, про моє перше кохання, яке мені сниться уже з певною періодичністю років п'ятнадцять. І ми говорили про фільм, знаєте, «Три метри над рівнем неба». І я згадала, що ось ця кінцівка, де пара розійшлася, хоча мала таку прекрасну, на перший погляд, історію кохання, мене настільки вибила із колії ця кінцівка, що я пам'ятаю, я десь в вісімнадцять-дев'ятнадцять років просто два тижні відходила. І це якраз таки те, що відбулося тоді зі мною, коли я злилася, це називається конфлюенція, в тій точці болю, яка відповідала і резонувала зі мною. Так от, давайте тепер перейдемо вже до самого фільму, а для вас, я думаю, тепер трішечки буде підказкою ваша реакція на певні події і на певні емоції в фільмах, які вас тригерять. Мерлін Монро.
Травмована із дитинства жінка, травмована дитина, ми чітко з самого початку бачимо холодну, абсолютно незацікавлену в дитині маму, мама, яка не реалізована як жінка, вона дуже закрита як жінка. І згадайте ось цей момент, коли вона їхала в сам епіцентр пожежі, і її зупинив офіцер, і перше, що вона намагалася зробити, окрім того, що вона кинула дуже важливі імена того Голлівуду, типу за рахунок визнання проїхати туди, вона що зробила далі? Вона почала фліртувати із поліцейським. Тобто Мерлін – це та дівчинка, яка із самого дитинства бачила, як жінка, єдине, чим жінка себе позиціонувала і єдине, як контактувала жінка із соціумом і чоловіками, це за рахунок сексуальності, за рахунок флірту, за рахунок проявлення ось цієї жіночності і спроби отримати те, що треба. З самого дитинства всі бажання маленької дівчинки знецінювалися мамою. Мало того, абсолютно невпевнена, нереалізована мама, яка перекладала ці всі свої переживання на дочку, вона ще і дуже вдало перекладала на неї відповідальність за свої невдалі стосунки, так як їй здалося, що її чоловік кинув через те, що вона завагітніла, і так Мерлін стала е, тією е, небажаною дитиною, яка розлучила її із коханим. Вона передала це послання дівчинці, е, яка е, хотіла мати тата, дівчинці, яка щиро хотіла заслужити любов мами і отримати тата в своє життя. За рахунок того, як дівчинка спілкується із мамою і як вона отримує від мами ніжність чи не отримує, вона переймає від мами впевненість в собі, впевненість в своїх силах, прийняття свого тіла. За рахунок стосунків із татом дівчинка отримує ось це визнання того, що її варто любити просто так. Ні того, ні іншого Мерлін не отримала. Єдине, що вона отримувала, це велике почуття провини, коли мама її починала бити просто за якісь запитання абсолютно нормальні для маленької дитини. Чому поводилась так мама? Звісно, ми не знаємо її бекграунд, але тут важливо помітити, що Мама в маленькій дочці своїй бачила свою внутрішню дитину. І точно так само, як вона робила із своєю внутрішньою дитиною, тобто не помічала себе, не цінувала, не приділяла їй увагу, це ми можемо бачити по зовнішньому вигляду мами, точно так само вона робила із Мерлін, не усвідомлюючи, що це за частинка. І таким чином потрошку-потрошку з'їхала із глузду. Мерлін, подорослішавши, чітко присвоїла собі ось цю е, сексуальну частину і жіночність. Але ця жіночність, вона була побудована на абсолютному інфантилізмі. Тобто вона так і лишилася тією травмованою, пораненою маленькою дівчинкою, яка дуже сильно хоче тата, заслужити його любов, вона хоче, щоб її любила мама. І так починається її життя, коли вона, абсолютно не вибудовуючи свої кордони, це ми бачимо за рахунок того, як ем, налякано та шоковано вона реагувала на е, залицяння та навіть зґвалтування на початку, але так як її з самого дитинства мама не навчила, що вона має право сказати «ні», і це важливо, вона просто налякано завмирає і відслідковує, що з нею відбувається, і я так підозрюю, що ще й після того має провину. В кожному чоловікові вона бачить свого тата. Саме звідти ось ці е, татусь, daddy, е, нікнейми, клички для е, своїх татусів в образі чоловіка. І зверніть увагу, як вона їх обирає. А обирає вона їх ніяк. Якраз таки кожен із чоловіків обрав Мерлін сам. Вона ж, як налякана дівчинка, яка все шукає свого тата, погоджується на будь-яку увагу, яку до неї серйозно чи несерйозно проявляють. Вона погоджується на будь-яку любов, здорова вона чи не здорова, по відношенню до чоловіків. І мені дуже сильно запам'ятався цей момент, коли, пам'ятаєте, як вона вперше одружилася, І е, чоловік, той ревнивий, неадекватний, забігає додому, вона, нічого не очікуючи, просто сидить в кімнаті, радіє тому, що він прийшов як маленька дитина за такими відкритими очима, що, звісно, е, приваблює такого плану чоловіків, як її перший е, чоловік-спортсмен, тобто тих чоловіків, які хочуть стати для е, дівчинки, для своєї дружини татусями, які хочуть повністю керувати своїми жінками з цією аб'юзивною, е, нездоровою владою. І коли він б'є її, що вона падає із ліжка, зверніть увагу, що вона робить. Вона перше, що робить, вибачається. Тобто в неї настільки вже була звичка залякуватись, закриватися, коли мама її била, коли вона її знецінювала і ні в що не ставила, що перша реакція, яка була у Мерлін, вона, це була провина. Вона одразу починала вибачатися за те, що вона зробила, навіть не знаючи, що саме вона зробила. Також дуже цікавим моментом для мене було е, ті е, випадки, коли Мерлін вагітніла, коли вона робила аборт. І е, згадайте, з якою радістю спочатку вона зустріла новину, що вона вагітна, і потім, як сильно вона налякалася і зробила те, що зробила в фільмі, одразу подзвонила, попросила зробити аборт, хоч потім типу передумала, і ми в фільмі не зовсім розуміємо, чи справді вона казала ні, чи справді вона відмовлялася, чи це були її внутрішні переживання, її внутрішня маленька дівчинка. Але коли вона чує, що хвороба її мами потенційно може передатися її дитині, у неї одразу страх на обличчі, і вона знову та маленька дівчинка, яка до сих пір боїться неадекватної, агресивної мами і в той же час дуже сильно хоче її визнання. Е, жінки, які, люди загалом, які не пропрацьовують е, ось ці образи і такого плану е, травми дитячі, які були показані в фільмі «Блондинка», вони із вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків потрапляють в аб'юзивні нездорові стосунки просто через те, що вони підсвідомо намагаються зустрітися знову із своєю травмою і прожити її.
І от другий її чоловік, ми помічаємо, що ніби як хороший хлопець, хоч ми і е, звертаємо увагу на те, е, що він побачив в Мерлін, ось цю м, білу, пухнасту е, дівчинку, е, інфантильну, навіть таку е, жінку із його фантазій і ілюзій. І е, вона, Мерлін, хотіла все життя мати свою сім'ю, здорову, щасливу сім'ю, але її бажанню завжди, е, завжди стояли перепони у вигляді її дитячих травм. Як би сильно вона не хотіла бути в такій сім'ї, в щасливій, люблячій, безпечній сім'ї, її дитячі травми створювали конфлікт цьому бажанню. І саме тому їй так і не судилося знайти такі стосунки, бо в неї був непропрацьований ось цей внутрішній конфлікт. А конфлікт полягав в чому? Так, вона дуже сильно хотіла таку сім'ю, але вона не вважала себе цінною для такого ставлення до себе. В першому випадку, в першому шлюбі ви спостерігаєте, як вона просто, як її, її чоловік транслює їй по факту поведінку її мами до неї, а в другому випадку ми бачимо, як вона сама починає самознищуватися на фоні тієї любові, яку їй презентував її ніби як достатньо е, спокійний, турботливий, люблячий чоловік. Мерлін, як маленька дівчинка, не готова була до того, щоб її любили просто так. І вона починає ранитися сама об себе, коли жінка зустрічається із щирою любов'ю, але всередині вона знає, що вона того не варта. І саме тому вона сама руйнує себе і саботує ці стосунки і, звісно, свою вагітність. Це відбувається на підсвідомому рівні і таким чином діють наші травми. Ну і далі ми просто спостерігаємо, як вона скочується в алкоголізм, в наркоманію. Чому? Тому що той біль, який лишався в неї, лише піднімався з кожним епізодом цих стосунків, він нікуди, нікуди не дівався. Повне відштовхнення і неприйняття мамою. Ідея і думка того, що її кинули. Е, відсутність тата і ідея послання мами, що тато їх кинув через неї, через те, що вона була недостатньо хорошою дівчинкою. Я вже мовчу про те, що вона також відчувала цю кинутість, коли її відвезли в дитячий будинок. Тобто вона була не варта хорошої сім'ї. І цей біль, який вона не могла проживати легально, тобто зустрітися з ним, виговорити його, попрацювати над ним, що вона робила? Вона запивала і заглушала. І то вона доходила до того стану зміненої свідомості, що просто нічого не відчувала. І це був єдиний стан, де вона почувалася хоча б трішки вільною і вивільненою. Тому що все, що відбувалося далі, ось це саморуйнування, це просто продовження ось цього болю, який вона відчувала. Тобто, підсумовуючи це все разом, у Мерлін була дуже розвинена ось ця сексуальність, жіноча сексуальна енергія, але дуже-дуже закрите серце, тому що серце в неї було сильно травмоване і померла вона, на жаль, так, як і почувалася всередині, в самотності, знецінено, абсолютно нікому не потрібною. І дуже цікаво, та, як ось ця потреба у визнанні, але в визнанні татом, як вона її компенсувала за рахунок визнання всього світу, і все одно це визнання, цю любов всього світу вона не могла собі присвоїти. Згадайте, як вона сиділа на побаченні з цим першим майбутнім чоловіком, і як вона каже: «Боже, ви ж просто на всіх каналах, ви такий відомий». Він каже: ну, в половину відомий, ем, наполовину менш відомий, ніж ви. І вона така: та що я? Ні, це все студія. Тобто, наскільки вона не могла присвоїти собі ось цю славу, ось це визнання і цю любов, тому що її не навчили, ем, як це, коли тебе люблять просто так, не за щось, а просто тому, що ти є така, як ти є. Я сподіваюся, вам сподобається такий формат розборів. Будь ласка, пишіть, які фільми чи серіали ви б хотіли розібрати далі. Мені дуже круто, безмежно класно було сьогодні говорити з вами на ці теми. Я вас дуже попрошу, не забувайте підписатися, ставити дзвіночок і, звісно, лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось. Обіймаю вас і до зустрічі!